Так, друзі, як і обіцяв, зараз будемо робити з вами паштет. Получається, що мені для цього треба? Я зараз вимачую ну, печенку, треба буде, ну, цибуля, треба буде вершки, коріандр, перець, грубо говоря, сіль по вкусу. І ще будемо додавати морковку. Так що поїхали. Це быстренький такий рецепт на 15 минут максимум. Так що, друзі, давайте поїхали. Я все чистить, все різати і показувати, що за чим кидати. І так, друзі, що ми в першу чергу робимо? Ми в першу чергу робимо, беремо нашу печенку, розрізаємо її і забираємо ці всі жилки, які йдуть сюди, не потрібні нам. І чекай. Нам треба чиста печінка для того, щоб вона швидко прожарилась, протушилася і не було від неї ніяких жилок оцих ненужних, які нам не потрібні. Я ще буду перерізати спеціально для того, щоб вона швидше протушкувалася. Нікуди не спішимо, вирізаємо ці всі жилочки, які нам не потрібні. Перерізаємо пополам, робимо якомога мельче. Так, друзі, есть, я порізав печенку. Задавать вопрос, почему ти вимачував в воді, а не вимачував у молоці. Ребят, це не говяжа печенка, гірчить вона не буде. Вот. І я не бачу сенсу її вимачувати в молоці. Що ми далі робимо? Ми далі робимо, <clears throat> ми наріжемо одну цибулину, десь пів морквини, якщо здорова пів морквини, не, якщо невеличка, то одна морквина. І ріжемо полукольцями як угодно, для того, щоб ми її в першу чергу могли на сливочному маслі піджарити, тільки не до золотистої скоринки, а просто, щоб вона пустила сок. І сразу же будемо витягувати і потім будемо тушкувати з вами печінку. Так що полетіли ж. Так, друзі, ну я не показував вам, як я ріжу цибулю, там, чистю моркву і все остальне. Що ми з вами далі робимо? Ми робимо з вами, підпалюємо з вами Ой, господи. Що такое? Та ё-моё. Фу, <laughs> начало швонять. Хай Бог милує, що з ним не так? Ага, включилось. О, вогонь включили. Що ми робимо далі? Беремо чуть-чуть з вами олійки. Есть масло. Хай розтаплюється. Два кусочка. І далі наша процедура буде така. Вкидуємо цибулю. Вона до м'якоті, потім морковку. Ждемо, поки морковка теж пусте соки. Беремо нашу цибулю і кидаємо сюди. І жаримо до того моменту, поки вона просто не смягчіє. І ми туди додаємо з вами моркву. Так, ждемо, поки жариться наша зажарка. І включимося тоді, коли я вже буду робити саму печіночку. Так, дивіться. Все, дійшло у мене до тієї консистенції, яка мені потрібна. Ми його витягуємо. Зараз буду витягувати. О, отак. Буду витягувати. О, так, есть. Ми сюди ще додаємо пів пачки масла. Так, а де масло? Діло? Ага, ось. Пів пачки масла. О. Щоб воно швидше розтопилося. Я його отак ось.
Зараз будемо дивитися. Тому що я брав пів кілограма печінки, грубо говоря. І мені треба на це количество десь 100 грам, получается, ще сливочного масла. Це все, друзі, це все ми робимо на середньому вогні. Є. Що ми робимо? Ми даємо 2-3 минутки печінки. Зараз протушкуватися в маслі. 2-3 минутки. І потім будемо з вами додавати коньячок і все остальне. Дайте, пусть хай воно чуть-чуть протушиться. Так, друзі. <coughs> Печіночка підрізалась. Що ми робимо далі? Ми викидуємо обратно нашу цибулю з морквою. І даємо так, щоб воно все вместе обратно прожарилось. Печінка должна быть слегка розова внутри. Слегка. Ребят, если вона буде чуть-чуть більше, чем 10 минут прожарена, вона буде пересушена. І потім треба буде для того, щоб вона у вас не паштет не був чересчур сухий.
До вас можна?
Ну, да, можна. Чересчур сухий, його треба буде <clears throat> розбивати з вершками. Більше. Мається на увазі додавати в гарячий паштет більше вершків. Ну, ми побачимо, воно десь вже хвилин 5 готується.
Привіт.
От, даємо ще тушкуватися. Зараз хвилинки через дві. Ми додаємо з вами, получается, сейчас коньячок 50 грам, да? Спирт випарується, потім ми додамо з вами вершки. Вместе з вершками додамо перець, сіль, коріандр, паприку, все, що завгодно можете додати, щоб було для вас вкусно. Як ви хочете, так і готовте. Вот. І потім даємо ще 2 хвилинки йому чуть-чуть так, щоб воно покипятилось в своєму сокові, і потім будемо блендерувати. Так що погнали. Що ми робимо? Ми додаємо коньяк.
Не знаю, я работала і не вдержалась, такий аромат. Мені кажеться, що з цієї печёнки буде взагалі мало паштета. Ми три судочка взяли, мені кажеться, це один судочок буде.
Ні. Давай мені коньяка.
Тут 100 мл обща бутилочка. Ну, я вже десь 50 грам приговорив, не знаю де. Вот. Ну і ми.
Ти щось готовив теж.
Ну, я вже не пам'ятаю. І ми оці 50 грам коньяка виливаємо сюди.
Ого, так почало сразу.
Вилили, дали зараз спирту випарується, щоб остався один такий дубовий запах. Фу, <laughs> коньяком як запахло.
Фу, запахло.
Ну да. Так, подивіться, як, да, якась підлива.
Я думаю, буде, конечно, вкусно. Чого ж не вкусно?
Ну, коньяк ще чувствується, да? Чувствується, чувствується, чую. Хай, ще. Лічанський, ти будеш паштет мій, то, що я готовлю їсти? Будеш?
Каже, всім привіт.
Конечно будешь, да? Конечно будешь, да?
Ти циркач, іди до мене. Іди до мене, кажу. Іди до мене, кажу.
Сделай, зайка, еще. Давай. Сделай.
Молодець.
Молодец.
Циркач. Все, ждемо, поки воно, да, вижариться.
Да, сейчас чуть-чуть еще осталось. Уже почти пропав. Так, друзі. Ну що, прийшло. Да, я чуть-чуть розмішаю, бо вони жирні. 50-60 грам десь. І додаємо сливок. Ну, я буду на це на глаз делать. О. Вот так все добавляємо. Соль по вкусу. Італійські трави.
Коріандр там, дай піддивлюся, там відкритий должен бути.
Кстати, дай я подивлюсь коріандр, може, тут є коріандр. Де? Так, ми знайшли коріандр, виходить, відкритий. То поставили коріандр. І я ще хочу додати паприки.
Це копчена паприка.
А не копчений нема. Так, паприку обычно не знайшов. І останнє добавляю це ще перець. По вашому вкусу. Все.
Все, ще 2 хвилинки. І будемо виключати. Так, друзі, дивіться. Все. Вона готова. Печіночка. Що ми робимо далі? Ми беремо отак. Раз. Я її сюди викидаю, щоб вона быстренько у мене чуть-чуть остыла. Вона в мене остине. Зараз чуть-чуть. І ми сразу будемо її блендерити. А це всю гору посуди я зараз буду мити. Ну, це буду робити без вас. Що, друзі? Получилася у мене дерюга така, знаєте, паштетна. І що ми будемо робити?
Річик, тікай.
Ми зараз будемо погружним блендером її все збивати до однорідної маси. Полетели? Дивіться. Я думаю, що вона буде чуть-чуть загуста. Як ти думаєш? Густа сильно буде, паштет буде сильно-сильно густий. Чересчур.
Чого?
Дивіться, є, я читав лайфхак, якщо ви бачите, що у вас виходить він більш сухий, то можете додати сюди чуть-чуть вершків чи либо молока. Ну це і обратно вже розбавити. Я буду чуть-чуть додавати, тому що я бачу, що в мене получився він загустий сильно. А він коли почне остивати, він буде ще гораздо, представляєш, який буде сухий. Так що я додаю чуть-чуть вершків. Зовсім друге діло, подивіться. Бачите?
Угу.
Коли додав вершків. Зараз. Попробуй.
Вкусно.
Вкусно?
Мгм.
Согласна?
Да.
На греночки.
Що, зірочка?
На греночки, чуєш? На греночки.
Так, есть. Все, ми зробили. Сейчас будемо розфасовувати по судкам. І я буду сразу заливать, грубо говоря, делать вершкове масло, розтоплю і зверху залью вершковим маслом.
Все, зараз розфасуємо і покажемо вже результат.
Угу. Так.
А тобі теж так хочеться паштету, да? Ну, гаряче.
Ні. Ебать, аж шляпа встала, да?
Річунь, тобі понравилось? Да, вкусно? Ну, если Ричику вкусно, значит, получилось вкусно. Все, давайте рассыпать по судочкам.
Давайте. Так, дивіться, розтопив масло і заливаю його зверху.
У нас получилось два судочка.
Да.
Ну, одвезем завтра один мамі, один брату, а собі оставили он маленьку піалочку. Сюда ще чуть-чуть.
І
Все.
все.
И у нас еще чуть-чуть осталось. <laughs> Все, така красота. Завтра поїде радувати рідних. Отак.
Зараз воно застине все там.
І буде очень вкусно. Молодець, зай.
Це тобі не рибу солить. <laughs>
Ну, рибу ти теж мені допомагав робити.
Ну рибу я вже ж ушатав одну банку.
Баночку 0,5.
Да. Ну там просто, правда, багато було цибулі. Ну, я вам хочу сказати, що по поводу риби, хто б що не писав, хто що там, хто що не писав, о, риба получилась отлично. А як ви ложите в банку, чи як ви солите, чи вместе, чи не вместе, чи рукою в банку залажуєш, чи в миски все.
Вместе, не вместе.
Люди воно понаписували, які адекватні, понаписували класні обичні коментарі, які не задівають. Є люди, які пишуть, є, мене задів один.
Мене ні один не задів.
Ну, я не відповідав на нього. Вірні, я відповів. Вона ж попросила мене написати, я написав.
А, з канала?
З каналу, ти.
Це не під цим відео, це під другим якимось.
Да? Ну це мені прийшло просто оповіщення.
Да. Угу. Ну нічого.
Ти у Севки материшся. Материшся, матюк за матюком, короче. А я ответив, кажу, Н, троеточие, Й заканчивается, да? С канала.
Правильно.
Так подойдет? И я как вопрос задаю. Ну не знаю, ще не ответила.
Ще не обращаю внимания вже ні на які коментарі, вже все, пройшла епоха.
А сначала я реагировала.
Ну, сначала Реагировала, конечно. Ну, сначала реагировала, це я 6 років назад, коли Самвел знімав на каналі нас, ото я реагировала. А у нас на каналі я вже не реагировала. Може так, чуть-чуть тільки.
Так. Витру цю.
Воно ж гаряче.
Нічого страшного. Так, друзі, ну що, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Якщо вам понравився, якщо не понравився, ставте дизлайк, либо напишіть, що я неправильно зробив, либо я зробив все вірно, либо вам хто не вмів його робити, пожалуйста. Ну, Sveta сказала, дуже вкусний.
Вкусний, да.
І робіть його, реально, реально получився, мені теж понравився, реально получився вкусний.
Якби не вкусний був. Угу.
Вот. І трави можете додавати любі. Спасибо, що були з нами. Спасибо, що підписуєтесь, дивитесь нас. Ми дуже раді, що ви нас дивитесь. Так що всім гарного вечора. А я пішов убирати плитку, тому що мене Sveta вб'є. <laughs>
Все, пока, ребят, до наступних відео. Пока.